Шановні любі обухівчани, у цей святковий нині час з Різдвом Христовим вас, краяни, вітання щирі вам від нас. По всьому місту вже лунає вітання й гарна коляда, і хор цей також вас вітає благословенного Різдва. Єднає всіх одна подія – народження Христа Царя. Тим, хто приходить, Спаситель людства і надія, тим, хто приходить до Творця. Радійте нині й веселіться, Він є спасінням для сердець. Хай віра в серці вас зміцниться, вас сильно любить Бог Отець. Сам Бог прийшов до нас із неба, щоб нас звільнити від гріха, і це для нас усіх потреба, щоб потім гірко не зітхав. Хваліть народженого Сина, прийміть Христа Спасителя, і хай сьогодні у цю днину радіють й тішаться серця. З Різдвом Христовим щиро вас вітаєм, хвала у душах і на устах, і в ці дні різдвяні дні бажаєм, нехай Ісус народиться в серцях. Маленьке Господа дитятко міняє серце і твою суть. Прийми у душу це зернятко, і віра твій зміняє шлях. Нехай у серці світло сяє, нехай лунає спів, хвала, хай кожен житель прославляє в душі народження Христа. Наш хор сердечно вас вітає, Христос прийшов саме для вас. Хай Бог ваш шлях благословляє і береже у кожен час. То що Різдво, мій друг, для тебе? Кутя і просто коляда? Чи подарунок Бога з неба і правда вічна і свята? Вирішуй нині це питання, прийми із неба цінний дар. Відкинь всіх весь страх і все вагання, життя для Бога на вівтар. Амінь. Слава!